Ви на каналі Presidents Draw. Тут ми говоримо про зірок без фільтрів, сенсації, скандали, таємниці особистого життя та справжні драми. Підпишіться, щоб не пропустити найгарячіше з життя знаменитостей.
Чи зрадник Сергій Притула? Його вчинок розриває інтернет. Цього ніхто не очікував. Сергій Притула – сім'янин, волонтер, публічна людина, яка завжди демонструвала зразковий образ, опинився в епіцентрі гучного особистого скандалу. За інформацією кількох анонімних джерел, які близькі до родини Притули, уже кілька місяців він має стосунки на стороні. І так, це не просто флірт, мова йде про повноцінний роман із молодою журналісткою, яка неодноразово з'являлась поруч з ним на публічних заходах. Друзі сім'ї шоковані. Кажуть, дружина дізналась про це зовсім випадково, побачила повідомлення на планшеті. Після цього в домі Притули нібито стався гучний скандал, і вже кілька тижнів він живе окремо від родини. Соцмережі вибухнули. Одні кажуть, це його особисте життя, а інші – зрадник не лише в коханні, а й у довірі мільйонів. Тим часом сама таємнича коханка ніяк не коментує ситуацію. Преса полює за ексклюзивними фото. А Притула мовчить. Жодних офіційних заяв. Ми збираємо всі факти, реакції, думки зірок та звичайних українців. Чи справді зразковий чоловік та батько зробив те, у що ніхто не хоче вірити? І головне, чим усе закінчиться і чи вплине ця ситуація на його політичну кар'єру? Скандал тільки набирає обертів. Пиши в коментарях, ти вірив у Притулу і що думаєш тепер?
Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та не забудь підписатись на канал. Ми вже готуємо нову порцію зіркових новин, не пропусти!